Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, це моє оголене плече, яке особливо люблять деякі підписники. І сьогодні ми препаруємо велику зелену жабу із акваріума Зеленського. Мабуть, ви помітили, як під час свого візиту до Києва державний секретар Ентоні Блінкен натякнув, що Україні варто боротися з корупцією і, головне, не стати як Росія. Потім дуже багато людей дискутувало, а чому ж Ентоні Блінкен надав перевагу відвідинам ветеранських барів і чому свій великий спіч він зробив якраз перед студентами ка пе і. Деякі спеціалісти по покупним пельменям навіть висловили таку думку, що, можливо, політтехнологи Блінкена налажали і Блінкен уже не торт, але виявилося все більш прозаїчніше. Бачить Бог, я не хотіла так швидко торкатися теми знову потужного менеджера Зеленського і його улюбленої людини Андрія Єрмака.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
Утім, видання Washington Post видало досить цікаву статтю про Андрія Єрмака, і я не могла не оминути її своєю увагою. Тому що ця стаття дає розуміння, чому Блінкен сказав саме так, чому дуже важливо, щоб Україна не стала Росією. А як ви розумієте, стати такою міні-копією Росії – це дуже і дуже недобре для української перемоги.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Отже, давайте розберемо цю статтю. Одразу скажу, що для мене, як для українського журналіста, там не було нічого нового. А вона більше для західного читача, для західного такого елітного політика, який зараз працює, для розуміння, як розвиваються процеси в Україні, особливо напередодні двадцятого травня, тому що там якраз є ця дата. І, по суті, Washington Post дає портрет лідера нинішнього в Україні Володимира Зеленського. І, за іронією долі, цього лідера абсолютно з'їдає фігура номер два Андрій Єрмак. Тобто уявіть іронію долі. Washington Post напередодні двадцятого травня пише про те, що Зеленського як такої самостійної фігури лідера уже немає. А його функції перебрав на себе такий чолов'яга на імення Андрій Єрмак. І, що найцікавіше, український народ взагалі не обирав цього Андрія Єрмака, який наділив себе повноваженнями, які аж ніяк не менші, ніж президентські. У цієї статті троє авторів, зацитую, як їх звати. Шивон О'Грейді, Девід Ел Штерн та Ізабель Хуршудян. І от всі вони написали разом статтю про українського кардинала РішАльє, прошу не плутати із оригінальним Рішельє, Це Андрій Єрмак. Назва статті справді привертає увагу. Звучить вона так. Головний помічник Зеленського згинає владу, дратує критиків і не вибачається. Ну і от починається стаття, де автори а, діляться своїми побоюваннями з приводу того, що в Україні президентську владу захопив лівий мужик, якого ніхто не обирав і який а, тепер тримає в страху дуже багатьох своїх колег. До речі, можу сказати, що не весь матеріал він був в такій тональності. Там був блок, де коментував Макфол, той самий Макфол, який бере участь у різних проєктах із Андрієм Єрмаком, і це, мабуть, були такі єдині компліментарні коментарі, але загалом я вважаю вихід такого матеріалу з такими заголовками – це розписка у профнепридатності такої собі Даші Зарівної, яка є такою телеграм-піарницею Андрія Єрмака. Чому так? Тому що ця жінка ще в дві тисячі двадцять другому році викладала фото якраз таки із Ізабелі Хуршудян, де писала, як вона налагоджує співробітництво із київським офісом Washington Post. Отже, початок статті. Якщо головною заслугою актора і коміка Володимира Зеленського на момент його обрання у дві тисячі дев'ятнадцятому році було те, що він зіграв президента на телебаченні, то головною кваліфікацією всесильного керівника апарату Андрія Єрмака було те, що він є другом Зеленського. Тобто тут видання натякає, що зараз українська влада тримається на такому понятті, як кумівство. Керівник Офісу президента, як офіційно називається посада Єрмака, завжди мав величезний вплив в Україні. Умови воєнного часу, включно з воєнним станом, сконцентрували надзвичайні повноваження в адміністрації президента, зробивши Єрмака чи не найвпливовішим керівником апарату в історії країни, практично не відрізняючись від свого боса. І оце, друзі, дуже важлива заувага авторів, дуже важливий нюанс, тому що, по суті, західний читач отримує матеріал, який говорить про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році якась ліва особа з вулиці має такі повноваження в Україні, як і законно обраний президент. І це страшне. Дай Боже нам якось дотягнути до демократичних виборів. Ну і я думаю, тут варто нагадати пояснення самого Зеленського, коли він говорив журналістам, чому неможливо змінити деяких потужних менеджерів.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу позб-, просто не можу дозволити цього собі.
Тут же автори вирішили розпитати от у Олега Рибачука, я нагадаю, що це колись був такий аналог Андрія Єрмака за часів Віктора Ющенка, хоча у нього не було таких повноважень.
І от пан Рибачук сказав, що дехто взагалі сумнівається, хто з них керує і чи є вони взагалі окремими людьми. Це досить цікавий меседж, який пішов на західного читача, на західні еліти. Далі коротка розповідь, а як же Єрмак намагається узурпувати всі процеси в Україні. Близькість Єрмака до президента і очевидний вплив на нього викликала шквал звинувачень у недемократичній консолідації влади в Офісі президента, нагляді за непотрібною чисткою вищих посадових осіб, зокрема головнокомандувача генерала Валерія Залужного, обмеженні доступу до Зеленського і прагненні особисто контролювати майже кожне важливе рішення воєнного часу.
Говорю, батя, я стараюсь. Вот, вот, вот такой у нас разговор.
Так і хочеться сказати Зеленському, є от такий жест, коли жертва може показати, що вона жертва домашнього насилля. Якщо Зеленському прям стане дуже скрутно із Єрмаком, можна його показати у вечірньому зверненні. Ну, для того, щоб пояснити, що мали на увазі автори, я прошу нагадати, як саме себе поводив Андрій Єрмак буквально за півтори години до повномасштабного вторгнення, коли він телефонував керівнику ГУРМО Кирилу Буданову і питав, ну така може ж вже пронесе, давайте зацитую слова Кирила Буданова. Отже, Буданов розповідає, що він робив зі своєю дружиною ввечері двадцять третього лютого. Ми ввечері сходили в магазин на Петрівці продуктовий, гарно це пам'ятаю, там купили продукти і я, і дружина. Заселились у кабінет, лягли, розмовляли з нею, чекали. Потім я трошки задрімав і приблизно десь о третій тридцять мені зателефонував керівник Офісу президента і каже, ну от вже три тридцять, наче все спокійно, може якось обійдеться. Тут же давайте нагадаємо у цьому блоці, як Андрій Єрмак разом із Наталочкою Мосейчук, улюбленою такою ведучою Ігоря Коломойського та й Володимира Зеленського, можна сказати, газлайтили українське суспільство, переконуючи, що взагалі ніхто не думає звільняти Валерія Залужного.
Мови про те, що Зеленський збирається замінити Залужного на якогось іншого а, головкома, чи вони мають під собою підстави?
Я не чув про це.
Я не чув про це, тому що я сам це <laughs> організовував, чи не так? Ну давайте не забувати ще одне фатальне рішення воєнного часу – це розмінування окремих ділянок. Це трапилося напередодні повномасштабного вторгнення, буквально там за рік-півтора.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория.
Який турботливий у нас керівник Офісу президента.
А, точно так же были согласованы новые четыре точки разведения. А, мы видим, как результат подобного разведения есть примером станицы Луганской.
Ох, скільки тепер по країні ми маємо таких результатів.
Это также открытие новых двух ка пэ вэ вэ. То есть гуманитарные вопросы, они не останавливаются.
Далі дуже цікавий блок саме про легітимність Зеленського і двадцяте травня, що е, пишуть автори Washington Post. Тепер, однак, легітимність президента і його головного радника зіткнуться ще більшими проблемами, оскільки п'ятирічний термін повноважень Зеленського офіційно закінчується двадцятого травня. Конституція України забороняє проводити вибори в умовах воєнного стану, але поки Зеленський залишається на посаді, він буде вразливим до звинувачень у тому, що він використав війну для підриву демократії. Захопив контроль над ЗМІ, відсунув на другий план критиків і суперників і поставив Єрмака, свого необраного друга, над кар'єрними державними службовцями та дипломатами. Тобто, прямим текстом західне видання пише про кризу державного управління напередодні двадцятого травня, що буде приносити додаткові проблеми, в тому числі електоральні, Зеленському і Єрмаку. І ось тут Вашингтон Пост поспілкувалося із чиновників, правда, не називає його, тому що, як там далі пишеться, Єрмак, він постійно так моніторить, хто там де розповідає про їхню Зеленським владу, і може мститися тоді. Отже, що пише цей неназваний український чиновник? Щоб зберегти легітимність, Зеленський повинен мати довіру, сказав цей чиновник, який, як і багато інших, говорив для цієї статті на умовах анонімності, щоб зберегти політичні відносини та уникнути відплати. Ну от уявіть собі, що цю статтю читає якийсь конгресмен, сенатор. І, чесне слово, це якась політика в стилі епохи Борджіа, помста, намагання переслідувати, намагання мати лише єдиноосібний доступ до тіла там президента. Ну, мені здається, що ми це якось, людство це пережило десь кілька століть тому. Ми ж не живемо в епоху Борджіа чи в епоху Тюдорів, вибачте мене. Далі дуже цікавий в контексті двадцятого травня. Його довіра падає, сказав чиновник, тому що дії Єрмака постійно відображаються на президенті. Бачите, це бачимо ми, українці, це бачать українські журналісти, це вже бачать закордонні журналісти. Але, на жаль, цього не бачить президент. В інтерв'ю з більш ніж десятком нинішніх і колишніх українських чиновників і законодавців, іноземних дипломатів та інших осіб, які знають Єрмака або працюють з ним, навіть його прихильники визнали, що він має надзвичайно широкі повноваження в управлінні державою і зовнішніх комунікаціях. Дехто каже, що він навіть контролює, кому з чиновників дозволено виїжджати за кордон і коли, деталь, яку в його офісі відмовились коментувати. Ну ми ж всі розуміємо, хто Єрмаку надав саме такі повноваження. Його людина, яка працює при Єрмаку президентом, Володимир Зеленський. Критики кажуть, що останнім часом, коли коло радників Зеленського звузилось, Єрмак відсунув на другий план Міністерство закордонних справ, втручався у військові рішення і виступав посередником у ключових угодах з партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами, завдання, яке, на їхню думку, повинен виконувати президент. Ну і ми бачимо підсумки такої узурпації напрямку саме Сполучених Штатів Америки. Слава тобі, Господи, що в нас є такі, знаєте, незалежні адвокації, і е, врешті через те, що американцям сама потрібна була вже ця історія із допомогою для України, для своїх електоральних ігор, вони то прийняли цю допомогу. Але, в принципі, графік робочий Ентоні Блінкена і небажання виступати у Верховній Раді, небажання там публічно десь світитися з усякими там єрмаками, дуже чітко показали, що думає е, Вашингтон про таку політику узурпації дипломатичного напрямку. Далі, цитуємо статтю. Деякі українські та західні чиновники кажуть, що підозра щодо найближчого помічника президента підриває авторитет Зеленського і викликає сумніви щодо того, хто несе відповідальність за рішення. Зеленський чи його призначений заступник, який часто пише твіти зі смайликами. Тобто на Заході вже е, підмітили, що ці твіти зі смайликами виглядають абсолютно тупо і немножко по-дебільному. Кілька чиновників взагалі відмовилися говорити про Єрмака, побоюючись наслідків. Ну а далі кілька коментарів від Майкла Макфола. Ви ж знаєте, що Єрмак любить там працювати в різних групах і приписувати, що ми от з Макфолом, з колишнім послом США в Росії, там потужно над чимось працюємо. Ну, треба визнати, що Майкл Макфол заради там цього співробітництва, я не знаю, воно безкоштовне чи, можливо, він щось заробляє на цьому, в принципі, дав досить стримані коментарі і навіть позитивній тональності. Але він от теж, до речі, зауважив такий момент. У певному сенсі він, тобто Єрмак, де-факто є прем'єр-міністром, міністром закордонних справ і главою адміністрації. Ну і тут же маленький комплімент. Я вважаю, що він до біса ефективно виконує свою роботу. Але знову ж таки, ця людина не може бути об'єктивною з огляду, що вони е, працюють разом в різних групах. Далі, великий блок про те, як Єрмак став, по суті, таким необраним президентом, другом короля, не маючи жодного мандату від українського народу. На цей блок називається «Відсутність політичного досвіду». Знаєте, для західних еліт, які прочитають обов'язково цей матеріал, ну це просто шок. Коли всім абсолютно економічним блоком, дипломатичним, політичним, виконавчою владою, судовими гілками керує людина, яка Ну, по суті, є ларючником і ніфіга не відстрілює у жодній зі сфер. Цитата Washington Post. Колишній юрист і кінопродюсер Єрмак, як і Зеленський, не мав підготовки для управління країною. Не кажучи вже про країну, яку хочуть зруйнувати, але саме на нього покладена ця роль. Колись Єрмак вважався тінню Зеленського, тепер його розглядають як частину правлячої дуополії. Тобто термін дуополія. А, дивіться, якщо Зеленського у дві тисячі двадцять другому році реально вважали там новим лідером такого західного світу, з новими цінностями, людини, яка там не злякалась і напряму вибивала допомогу для України, то тепер пишуть про дуополію, що є от два мужика, які керують Україною. І одного ще, знаєте, обрали люди на посаду президента, а іншого ніхто не обирав. Сам Єрмак визнає, що багато людей просто не хочуть, щоб він був поруч. Тобто навіть Єрмак визнає, що дуже багато людей із команди Зеленського, ну, вже просто терпіти його не можуть. Уже, знаєте, він викликає повну реганіцу. Критики Єрмака описують його як забіякуватого і владного. Дехто звинувачує його в тому, що він є російським агентом. Зараз це поширене в Україні звинувачення, яке він і його близькі заперечують категорично. І тут давайте нагадаємо дуже таку сценку, таку театральну в стилі чорного такого квадрату, яку розіграв спеціально для один плюс один е, із Дімою Комаровим той самий Єрмак.
Єрмак агент Ф С Б? Люди пишуть.
Нормальне питання. Ви знаєте, я завжди за пряму розмову, і якщо брати мову фактів, вже наша Ес Бе У про це говорить, що перша ця інформація, яку, на жаль, потім підхопили і деякі українські політики, це в першу чергу вони виникли в анонімних телеграм-каналах, які, як сьогодні доводить наша Ес Бе У і розвідка, вони ведуться російським Ф С Б.
Дуже цікава відповідь, така смішна, смішна про те, що там є анонімні телеграм-канали, які це розганяють. Далі маленькі штришки біографії Андрія Єрмака. Єрмак, який у свої п'ятдесят два роки на шість років старший за Зеленського, народився і виріс у Києві з батьком українцем і матір'ю росіянкою з Санкт-Петербурга, факт, який він частково захищає, показуючи фотографію своєї матері з синьо-жовтим українським татуюванням тризуба на плечі. Вона зробила його на свій сімдесят сьомий день народження. А, тобто татуювання своєї такої матері-пенсіонерки патріотичне Єрмак вважає алібі, що він не агент Ф С Б. Напишіть, будь ласка, друзі, чи для вас є такий м, аргумент переконливим – татуювання на тілі сімдесятисемирічної матері Єрмака. Дуже коротко описана а, історія брата Андрія Єрмака Дениса. На жаль, вона не дається в повному розрізі. І от коротка цитата.
Єрмак має одного брата, сорокап'ятирічного Дениса, якого звинувачували тому, що він був знятий на відео, коли намагався використати свої родинні зв'язки для продажу посад в адміністрації Зеленського. Пізніше антикорупційне бюро України тихо закрило справу, а Єрмак заявив, що все це було інформаційною операцією проти його брата, який зараз служить в українській армії. На жаль, не було додано про те, що людина, яка записувала Андрія Єрмака, вона потім опинилася на фронті і, на жаль, загинула, якщо не помиляюся, під Бахмутом за досить таких специфічних, нез'ясованих обставин. Шкода, що журналісти Washington Post упустили цей момент. Він би був дуже цікавий західному читачу. Але давайте я вам нагадаю, як Володимир Олександрович Зеленський рятував е, брата свого потужного менеджера, і ось що він говорив в інтерв'ю Наталочці Мосійчук.
Що стосується пана Єрмака, для мене це порожня справа.
О, о, як задвігає наш Володимир Олександрович.
Я знаю, хто проводив ці записи. Я знаю, для чого. Я знаю, хто шантажував цими записами, хотів шантажувати мене особисто, щоб я зняв Єрмака.
Який страшний шантаж.
Я знаю, хто це зробив. Не готовий зараз говорити, тому що йде слідство, хоча я знаю відповідь. От як би там слідство не закінчилось, у мене є відповідь повна.
Відповіді до цього часу, на жаль, немає. Далі журналісти Washington Post описують, як Єрмак не хотів раніше починати свою політичну кар'єру до а, Зеленського, тому що, цитую, він ніколи не вірив у людей у сірих костюмах. Ну, насправді тут Єрмак підбрехав, тому що він був помічником у регіонала Тадеєва і навіть ще раніше там ошивався на якихось побігушках у фронті змін. Просто є дуже важливий нюанс, треба визнати, що і фронт змін, ну тобто, читай, Арсеній Яценюк і партія регіонів, це все-таки були професійні політики, які, ну, дозовано пускали туди дуже на нижні щаблі влади різноманітних ларьочників. І лише за не дуже розумного актора, якому можна вливати абсолютно всяке гівно у голову, Єрмак вирішив скористатися цим ліфтом політичним і стати топ-політиком. Єрмак сказав, що не пам'ятає, коли познайомився із Зеленським, але вони дружать близько п'ятнадцяти років. Зеленський залучив до політики інших друзів своєї кінокомпанії, зокрема Сергія Трофімова, який обіймав посаду заступника голови Офісу президента, Івана Баканова, який очолював Службу безпеки України, та Сергія Шефера, помічника президента. Всі вони були звільнені з дві тисячі двадцять другого року в рамках того, що широко розглядається як чистка під керівника Єрмака. «Мені сумно, що до цього дійшло», сказав один колишній чиновник.
Вплив Єрмака є монопольним, додав чиновник, назвавши це трагедією. Далі Вашингтон Пост описує, як у квітні, це був момент, коли ухвалювався цей пакет допомоги від американців, вони зустрілися на одному з заходів якраз таки із Єрмаком. І тоді Єрмак явно хотів дуже сподобатися журналістам Вашингтон Пост, очевидно, він був в курсі, що вони готують велику статтю про нього. Помічник ретельно підготував йому місце на чолі столу, поклавши на нього блокнот, олівець, склянку і дві пляшки води, одна з прозорим верхом, що вказувала на негазовану воду, а інша зелена, що вказувала на газовану, але без етикетки. Єрмак проігнорував своє місце і опустився між двома журналістами Вашингтон Пост. Один з репортерів, показуючи на незвичні пляшки, запитав Єрмака, чи не боїться він отруїтися. І я не думав про це, відповів він, хапаючи вже відкриту пляшку одного із журналістів і роблячи ковток. Пізніше він припустив, що, ймовірно, є третьою найбільш розшукуваною Росією метою для вбивства після Зеленського та голови Служби внутрішньої безпеки України. Напишіть, будь ласка, чи вірите ви, що Єрмака хтось хоче отруїти? От, чи, чи вірите ви таким думкам? Так от, Єрмак у розмові з журналістами Washington Post розказав своє бачення дипломатії. Знаєте, воно абсолютно дике, тому що воно абсолютно не корелюється із дипломатичними традиціями всього світу. А, знаєте, дуже а, цікаво це, мабуть, почитати американцям з огляду, що дипломатичну службу у такому вигляді, в якому вона існує, наразі вони й придумали. Єрмак заперечує, що засіхає на посаду міністра закордонних справ, але також каже, що війна показала йому, що класичній дипломатії може бути покладено край, і що деякі з наших послів працюють недостатньо наполегливо. Ну, можливо, не треба було призначати у посли Болгарії якусь сексологиню свою знайому, а на посла Словенії Андрія Тарана, такого досить специфічного колишнього міністра оборони. А в Швейцарію призначати Ірину Венедіктову, тому що Ірині Венедіктовій так захотілося. Далі журналісти Вашингтон Пост констатують, що допоки Зеленський перебуває при владі, схоже, так буде і з Єрмаком. Ну, ви знаєте, тут теж немає нічого нового, тому що, власне, кілька років тому Зеленський прямо це говорив, що Єрмак з ним прийшов, Єрмак з ним піде, і вообще вони з Єрмаком навсігда.
Єрмак реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України,
Чи вірите ви, що Андрій Єрмак реальний патріот України? Патріот.
який дуже багато працює. двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною, він не буде залишатись на будь-яких посадах.
Помолимося, що так і було, але, знаєте, лишилося надскладне завдання – дожити до того моменту, коли Зеленський перестане бути на посаді остаточно. І це мова абсолютно не йде про двадцяте травня, про двадцять перше травня, мова йде про демократичні перевибори української влади. Далі була подана цитата одного іноземного дипломата. Вони, тобто Зеленський і Єрмак, керують країною. А, і він охарактеризував Зеленського як хорошого поліцейського, а Єрмака як поганого. Він не просто прикидається поганим, у нього є реальна влада, і він займається мікроменеджментом багатьох-багатьох речей. Ну, знаєте, з огляду, що таким мікроменеджментом абсолютно всіх речей займається людина без жодного досвіду, то м- немає нічого нового, що дуже часто на різних напрямках ми не отримуємо нічого або дульку. Ну і наостанок, Єрмак схвально відгукується про Зеленського, вихваляючи його інтелект і дипломатичні здібності. Він заперечує, що хтось, крім Зеленського, є головним. Післясмак цієї статті абсолютно, знаєте, такий дивний і з гірким присмаком, тому що нам дають портрет людини, яка реально вирішує справи в Україні за президента Зеленського, за номінального президента Зеленського, який не думає своєю головою, який усунув від влади навіть свою команду і який відмовляється ставити людей кращих на відповідальні посади в момент, коли Україна втратила одну п'яту своєї території. Я вже мовчу, скільки ми втратили в людських ресурсах. Тому що йому важливіше його его, його улюблений потужний менеджер, і він збирається лишатися зі своїм потужним менеджером до кінця і надавати йому невластиві повноваження. І знаєте, це вирок, вирок для української влади і, на жаль, для України. Ти про те, що, на жаль, у нас, ну, у нас і президент так собі такої не дуже високої якості, але коли процесами в країні керує людина, яку ніхто не обирав, яка не має жодного політичного чи будь-якого такого держуправлінського досвіду і лізе своїми брудними руками в всі процеси, то не будемо дивуватися, що наша перемога, очевидно, буде не така, про яку говорив президент Зеленський з кордонами дев'яносто першого року, Кримом і так далі. І наша головна задача – це дотягнути до демократичних виборів, щоб президент Зеленський втілив сказане у життя, щоб вони із Єрмаком пішли нафіг. А ще краще пішли на судове засідання, де будуть розглядати дуже багато їхніх провтиків до повномасштабної війни і після. Всім дякую за увагу. Буду дуже вдячна за лайк і коментар під цим відео. І щира подяка кожному моєму підписнику, спонсору та патреону, тому що завдяки вам ми можемо розвивати наш канал.